15 років в Україні проходить міжнародний конкурс «Різдвяний янгол». У Нікополі ліцензію на проведення цього конкурсу отримала модельна агенція «Анна». 3 роки поспіль юні таланти змагаються за це звання. А підтримують їх в цьому виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак.
Третий год подряд проходит конкурс «Рождественский ангел». И все эти годы Андрей Фисак был и остается верным другом и помощником этого конкурса. Ведь мы все прекрасно понимаем, что без праздничных чудес и волшебства наша жизнь не была бы такой яркой, насыщенной, красочной.
Протягом 3 годин 19 конкурсанток віком від 4 до 14 років вражали журі та гостей свята своїми талантами. А оцінювали їх речник міського голови Тетяна Шило, стиліст міжнародного класу Яна Чаплицька, хореограф Марина Касьянова та міс Нікополь 2010 Карина Лахіна. Організатори впевнені, подібні конкурси розвивають у дітей не тільки творчість, але й духовність.
Для детей любые конкурсы – это есть становление личности и развитие его, как вот в этот конкурс дает развитие духовного потенциала ребенка, в том числе и творческого, и это формирует личность уже, я думаю, достойную личность нашей прекрасной Украины.
Конкурс пройшов під патронатом Спасо-Преображенського собору. Діти з батьками побували там на екскурсії, пройшли причастя. По завершенні конкурсу кожна учасниця отримала диплом та подарунки. А володаркою гран-прі стала Елеонора Руденко. Вона тепер представлятиме наше місто та країну на міжнародному конкурсі.